Вітаю, мене звати Олександр. тридцять німецьких слів на тему ванна кімната. Всі слова будуть тільки жіночого роду. Мило. Die Seife. Die Seife. Мильниця. Die Seifenablage. Die Seifenablage. Зубна паста. Die Zahnpasta. Die Zahnpasta. Зубна щітка. Die Zahnbürste. Die Zahnbürste. Зубна нитка. Die Zahnseide. Die Zahnseide. А так окремо слово die Seide означає шовк. Окремо слово нитка буде der Faden. Туалет. Die Toilette. Die Toilette. Слово французького походження, тому вимовляється не так, як пишеться. Ванна. Die Badewanne. Die Badewanne. Сталева ванна. Die Stahlwanne. Die Stahlwanne. Акрилова ванна. Die Acrylbadewanne. Die Acrylbadewanne. По комфорту на порядок краще акрилова ванна, а по надійності сталева ванна. Плитка. Die Fliese. Die Fliese. Кафельна – це один з видів плитки, там їх багато. Кафельна є, керамограніт, клінкер. Також у німецькій мові для плитки є ще одне слово die Kachel, die Kachel. Підлогове опалення. Die Fußbodenheizung, die Fußbodenheizung. Мити руки. Die Hände waschen, die Hände waschen. Встановлювати температуру. Die Temperatur einstellen, die Temperatur einstellen. Префікс ein відокремлюється тут. Лампа. Die Lampe, die Lampe. Розетка. Die Steckdose, die Steckdose. Душ. Die Dusche, die Dusche. Душова кабіна. Die Duschkabine, die Duschkabine. Трап для зливу води в душовій кабіні. Він вмонтований в підлозі. Die Duschrinne, die Duschrinne. Душ викладено плиткою. І підлога, і стіни, як правило. Die Dusche ist gefliest. Die Dusche ist gefliest. Прищіпка для сушіння білизни. Die Wäscheklammer. Die Wäscheklammer.
Килимок для ванної кімнаті, кімнати. Die Badematte, die Badematte. Штанга або карниз для душової штори. Die Duschvorhangstange, die Duschvorhangstange. Мило ручної роботи. Handgemachte Seife, Hand, handgemachte Seife. Вентиляція. Die Belüftung, die Belüftung. Множина від цього слова не утворюється, а вентилятор буде der Lüfter. Туалетний йоршик або щітка. Die Klobürste, die Klobürste. Можна ще сказати die Toilettenbürste. Макіяж. Die Schminke, die Schminke. Скляні двері. Die Glastür, die Glastür. Сонцезахисний крем. Die Sonnencreme, die Sonnencreme. Слово die Creme французького походження, тому остання буква «е» не читається. Електрична зубна щітка. Elektrische Zahnbürste, elektrische Zahnbürste. Догляд за губами. Die Lippenpflege, die Lippenpflege.